Привіт, друзі! Завершився перший сезон платформи Battle Frontier, в якій приймала участь наша команда, українська команда з PvP під назвою Power of Borsch. Ми виступили доволі непогано, як для нашої форми поточної, і ми досягли певних навіть успіхів. В цьому відео ми подивимось, як наша команда пройшла цей сезон, подивимось найкращі матчі кожного з гравців. Наша команда складалась із 9 учасників. Ця команда, вона є такою збірною гравців, які грають вже багато років в PvP, гравців також, які почали відносно нещодавно. І також у нас був дебютант в нашій команді Skratadoodle, гравець із, якщо я не помиляюсь, Латвії, тобто наш єдиний легіонер. А всі інші гравці, вони багатьом знайомі з наших турнірів PokeBattlers. Це TheOstin, Mangelyus, San4aUA, SodLark, Undertaker, Yellow Wizard, Ілів і Петров та Franco Champs UA. І ми подивимось, як ми пройшли цей сезон. 7 було раундів, 7 тижнів, ну навіть не 7 тижнів, грали трохи довше через усілякі лаги та проблеми із грою. Ось, а підемо на самий початок, на перший раунд. В першому раунді нашими суперниками була команда Fight Club. Ми з ними колись давно зустрічались, навіть декілька разів. І ми знаємо багатьох гравців цієї команди. І ви бачите, що ми програли наш перший раунд з рахунком 10-11, тобто з різницею всього одне очко. І всі матчі були дуже рівними в цьому протистоянні. Усі закінчились з рахунком 2-1. І ми подивимось матч, бій Андертейкера, який він зіграв у цьому раунді проти суперника із Fight Club. Зараз ми зробимо так, щоб воно було трошки швидше. І подивимось за цим матчем. Тож ми бачимо лід Краділі Чарджабак. Це мета Primordial, така особлива мета. Суперник дає можливість тут кинути зайву фасту Андертейкеру. Андертейкер дуже правильно грає, він кидає одну фасту і потім ультує, не даючи супернику жодної переваги. І ми бачимо, що зараз у Андертейкера вже перевага є по щиту, і він зараз знімає доволі багато ХП цим Rock Slide ом. Суперник трохи знову помиляється із таймінгами, треба йому кидати завжди дві фасти, а потім ультувати в цьому випадку. І він випускає Краділі, і дуже чітко прилітає Grass Knot, і виходить Тогетік, який чекав, аби пішов з Чарджабак з гри. І хоч і отримує неприємний Rock Slide, але Steel Wing, це, я нагадаю, Legacy Fast атака для Тогетіка, дозволяє дуже гарно фармити цю Краділі. І тут, на жаль, не вдається добити. І вже суперник має перевагу в щит, але в нас цілих три покемона. У суперника, нагадаю, що там майже мертвий Чарджабак. І третій покемон — це також Тогетік, також на сталевій фасті. І суперник тут міняється на Чарджабага, намагався дофармити, але Андертейкер дуже класно грає, швидко приймає рішення і змінюється на Снорлакса. Тут, на жаль, доведеться прийняти цілих два Іксізора, але перевага дуже серйозна Снорлакса в тому, що він доволі міцний покемон і може пережити багато, багато атак суперника. Вже обидва суперники без щитів, і тут залишається два покемони, і Андертейкер зможе виграти, тільки якщо він зробить ось це. Ідеально, ідеально піймав ульту суперника, чітко рахував атаки і зміг піймати ульту, і вже сам ультує на останніх ХП, на останніх секундах, і виграє Андертейкер цей матч, цей бій. Ви бачите, залишається зовсім мало ХП, і це дуже, дуже класна, красива перемога Андертейкера в першому раунді у поєдинку проти Fight Club. Це був перший раунд, ми, на жаль, програли у рівній боротьбі, але те, що це рахунок лише 10-11, тож можна рахувати, що це як нічия. І нашими другими суперниками були Амаретто Ріоха. Це команда, яка у підсумку виграла нашу групу, здолавши всіх суперників, не програвши жодного раунду. Тож це були 100% фаворити, і наша задача була зіграти проти них, не програвши дуже розгромно. Ми програли з рахунком 6-15. На жаль, виграли лише два матчі із семи. Але ці два матчі були виграні проти капітана команди та капітаном команди, так. І ми подивимось мій матч.
Зараз я трошки підрівняю відео, щоб його було видно красиво. І воно дуже класно було на цьому огляді. Я грав проти гравця Жоньоа. Його могли бачити навіть по європейських турнірах Pokemon Play. Це Мастер-ліга. І це Мастер-ліга, в якій дозволені деякі мега-покемони, тож ми бачимо Мега Блейзікена одразу проти мого Зірніса. І виявляється так, що хоч Зірніс чисто фейрі покемон, він, в принципі, може програти Блейзікену через те, що Блейзікен має вогняний підтип, який резистить мої fairy type атаки. Але Блейзікен дуже-дуже крихкий навіть у Мастер-лізі, навіть у мега-формі. Хоча Блейзікен і виграє, мабуть, майже всі CMP. Тут суперник неймовірно класно грає, він змінюється на Прімаріну, і він піймав мій Close Combat, просто великий плюс, великий плюс супернику. І Прімаріна, до речі, в нього ще й на Ватерфолі, тож тут проблемно буде і цьому Метагросу, але нам вдалося цю Прімаріну трошки побити. Повертається Блейзікен, і тут у Метагроса майже нема шансів проти цього Блейзікена. І ви бачите, що у суперника живий доволі Блейзікен, ще там цілий покемон є, а у мене фактично лише один Мега Чарізард X залишився, який навіть від каунтерів отримує неприємний дамаг через те, що Чарізард, Мега Чарізард не є літаючим, не резистить він каунтери. Я тут бейчу, і суперник ставить щит. І далі я ловлю його ульту, роблю sac switch, причому не на моменті, коли він зарядив ульту, а на моменті за одну фасту до Blast Burn. Звичайно, Мега Чарізард виграє CMP у Зейшана, і єдиний момент був виграти у мене — це кинути в CMP Blast Burn, що суперник, в принципі, і очікував. Тому я знав, що знає суперник, що він буде робити, і зіграв на один крок вперед. Тож це дозволило мені виграти у цьому матчі і зробити такий дуже-дуже неочікуваний для суперника sac switch. Цей раунд ми програли. Це був другий раунд, у нас була серія 0-2. І в третьому раунді ми грали проти аутсайдерів групи команди SBL Butlers. Вони за весь сезон виграли, здається, лише один раз. І ви бачите, ми у них виграли 15-6. Дуже сильний і такий прямо результат, що не можна сказати, що ми робили щось неправильно. Всі грали класно і виграли по ділу. І ми подивимось матч Mangelyus.
який він грав проти гравця Бекачу. Це мета Serene Cup. І ви бачите Mirror Джелісентів. І як грає класно Mangelyus, він ловить ульту. Знову ми бачимо бій, в якому дуже класний проходить Sack Switch. У суперника Манчлакс, який, як і Ойнколон, на атаках Tackle і Body Slam. Тут ми бачимо Body Slam від Mangelyus. І ще один Body Slam. Встигаємо. Суперник, скоріш за все, буде пробувати фармити нас і навіть вирішує поставити щит, аби гарантовано зафармити. Можна тут навіть випускати Віскаша, тому що у Манчлакса нема трав'яної атаки. В цьому, до речі, мінус Манчлакса, якщо порівнювати з Ойнколон, те, що у Ойнколон є Trailblaze, і це значно-значно краще, особливо в меті, де є трав'яні покемони. Як ви бачите, у цій команді є Віскаш і Джелісент. Мадбомбу кидає тут Віскаш і майже добиває Манчлакса, але ще один Mud Shot добиває. І тут суперник випускає Райчу, але мінус в тому, що Райчу то психічний покемон. І тут Mangelyus класно грає, забейтив суперника, який очікував Shadow Ball, а потім вже добив його Shadow Ball, і Райчу нема взагалі жодної гри. І тут вже із двома щитами абсолютна перевага на боці нашого гравця Shadow Ball, який добиває суперника без жодних шансів для опонента Mangelyus, і зіграно на дуже високому класі. І перемога, яка в принципі показує, наскільки домінантно грав Борщ у цьому раунді. Четвертий раунд у нас був проти команди Shiny Centurius, і вони нас перемогли з рахунком 12-9. Знову ж таки, це такий скоріше рівний рахунок, аніж розгромний. В принципі, я можу сказати, що нам трохи не пощастило в деяких моментах в цьому раунді, і якби нам пощастило, то це була б наша перемога. Монетка впала не тим боком. Але ми все одно подивимось за одним поєдинком в цьому раунді, а саме від Skratadoodle. Це також буде мета Серін. Зараз ми подивимося, що він тут вибирав. Зробимо красиве відео.
Звичайно, ось так ми зробимо красиво. Через те, що у всіх гравців, звичайно, різні телефони, то не завжди можна підлаштуватись, але нормально видно. І ми бачимо Ойнколон проти М'ю. Класний matchup для Ойнколон, і суперник змінюється на Ратікейта. І тут Skratadoodle вирішує, на відміну від Mangelyus минулого раунду, кинути Trailblaze, аби бафнути свою атаку, і тепер Tackle наноситиме значно більше дамагу. Проходить crunch від суперника, не завдає дебафу. Ще один crunch, і Ойнколон переживає. Пройшов дебаф, але Body Slam тепер під бустом. І цього має бути достатньо. Так, Ойнколон перемагає, побиває цього Ратікейта. І ви бачите, що є у Skratadoodle два покемони, які, в принципі, грають гарно проти М'ю. І Манчлакс, і навіть я завжди забуваю ім'я цього покемона, але ми зараз побачимо Dragon Claw, який майже не завдає дамагу, і Голісопод виходить проти Азумаріла. Хоча ульти Азумаріл резистить, але Shadow Claw поступово-поступово завдає дамагу, Liquidation може дебафнути захист Азумаріля. Play Rough трохи більше половини зносить, але все одно знову прилітає Liquidation, і виглядає так, що цей матч буде на користь Skratadoodle, чисто тому, що у нього залишається Манчлакс проти М'ю, і виглядає так, що у М'ю нема Focus Blast а, який міг би бути проблемним для Манчлакса. Вирішує залишитись тут Skratadoodle, намагаючись кинути Scizor, але трошки-трошки був таким жадібним. Можна було одразу змінитись, я думаю, це було б надійніше. Іноді така невелика жадібність нас змушує намагатись ультанути на останніх ХП, але і ми дивимось в ульту, тапаємо дуже жорстко по ній. І, на жаль, не завжди вдається нам це зробити. Кидає Body Slam тут, але вже все вирішено і можна було чисто фастами добити. Я думаю, навіть Play Rough від Азумаріля не вбив би Манчлакса. І це перемога. Це перемога у раунді, де, в принципі, ми програли.
Тож це дуже добре. П'ятий раунд у нас був проти команди Legend Leida, який ми виграли з рахунком 14-6. Знову схожий рахунок на той, що ми виграли до цього. В принципі, усі наші перемоги в цьому сезоні, вони були доволі впевнені і зі значним рахунком. А поразки або ось такі рівні, або одна проти фаворитів групи. Тож, у п'ятому раунді ми подивимось на поєдинок San4aUA. Він грав у меті Enchanted. Зараз ми трошечки відео поправимо, аби теж було гарно видно. Ось так ми зробимо красиво. Раз, два, три, чотири. Enchanted – це ультраліга, але з певними обмеженнями, тому ми бачимо у Санчі Комо-О, і також в команді в нього Бластойс та Драпіон. Ми ще побачимо, на яких атаках цей Драпіон. І це прям дуже радієш, коли бачиш таку ультралігу, таку мету ультраліги, де покемони, яких ти не зустрінеш в Go Battle League. Змушує Санча щитувати суперника, приймає два бодіслеми, не витрачаючи щити, кидає тут Close Combat і вбиває Дабвула. Ви бачите, Санча виграє лід і виграє щит. Змінюється на Драпіона, і Драпіон тут без кранча. Це один із найбільш рідкісних випадків, коли ви побачите Драпіона в ультралізі без кранча. Aqua Tail та Sludge Bomb, такі атаки у Санчі. Але я вам скажу, що це не помилка і що це дуже логічний підхід, стратегічний, тому що у такому форматі матчів ти вибираєш такі атаки своїм покемонам, які дозволяють тобі найкраще грати проти команди суперника. Якщо суперник боїться саме таких атак, то ти скоріше будеш підбирати атаки під покемонів суперника. І ось, наприклад, виходить Мендібас у опонента, і саме для цього потрібна була сладжбомба, аби завдати трохи більше дамагу, значно більше дамагу, аніж наніс би Кранч. І виходить Бластойс у Санчі, але тут, в принципі, вже все вирішено, ну майже все. Бластойс дуже-дуже міцний покемон, і ватерганами поступово-поступово дамажить.
Не найкращим чином тут ультує Санча, ви бачили, пройшов додатковий Snarl, але знімає щит, кидає ще один Hydro Cannon, і тут же дуже проблемно буде супернику виграти, але бій ще не закінчується. Санча тут навіть не щитує, очікував bait Aerial Ace. Я думаю, це, звичайно, було також очікувано, що це буде Aerial Ace bait. І знову не щитує. Залишає щити на останнього покемона, дофармлює фастами Драпіона і кидає цей Dragon Claw проти Мендібаза. Санча просто зіграв цей поєдинок ніби по PvP, я не знаю. Просто ідеально на 100%, розуміючи, скільки що завдає дамагу і наскільки він гарно контролював своїх покемонів. Це також височенний клас гри. І це дуже впевнена перемога. І впевнена перемога нашої фракції. Шостий раунд ми грали проти команди Baby Smurfs. І у цьому раунді, так, я хотів ще сказати, що у нас 9 гравців, але буде 7 боїв. Тобто у нас була позиція сьомого гравця, це був такий гравець Джокер. У нас протягом сезону 3, навіть 4 різних гравці грали на сьомій позиції. Тому я покажу той матч, який мені найбільше сподобався на цій позиції. Це буде матч від SodLark. І це Primordial Meta, і ви подивіться, у нього в ліді був покемон, до якого ми ще повернемось. А зараз у нас поєдинок Чарджабага проти Гудри. Здається, що це неприємний matchup для Чарджабага, все ж таки електричний покемон, покемон проти дракона, але наскільки швидко Чарджабаг заряджає ці іксізори, змушує зараз Гудру або витрачати щит, або втрачати право вибору покемона. І витрачає щит суперник, навіть майже, майже вдалося кинути ще один. І знову ж таки, ви бачите, перевага тепер SodLark в щиті, а також він може дофармити цю гудру, мати додаткову енергію. Звичайно, тут можна не ставити щит. Не проблема для Сетітана. Коли ви ще побачите Сетітана у грі, як не у фракціях. Кидає Body Slam. Це трошки завдасть дамагу, але поступово цей дамаг буде важливим. І зараз у SodLark перевага в щит, суперник змінюється на Снорлакса. Неприємно, у Снорлакса є superpower, але бачите, вже половини ХП у Снорлакса немає. Тут можна комфортно поставити щит, навіть якщо це буде Body Slam bait, що, звичайно, і відбувається, але можна підфармити, кинути Grass Knot, змусити тут суперника щитувати.
Або втрачати Снорлакса. І тепер у нас трав'яний покемон проти Мілотіка. У Мілотіка є Blizzard, це теж треба пам'ятати завжди. І знову Suck Switch. Мабуть, це одна із найулюбленіших частин гри для мене. Те, що мені найбільше подобається робити, це ловити ульти суперників. І я впевнений, що якщо відточити цю частину гри, то можна вигравати навіть ті матчі, які здавались програшними. Але тут SodLark не втратив свою форму і виграв надійно. Краділі допомогла в цьому моменті. І, звичайно, Suck Switch. І останній раунд у нас був проти команди Tea and Pizza Academy, який ми програли знову 10-11. Ми знову мали вигравати тут, але нам щось трохи, трохи завадило. І ми подивимось матч від YellowWizardUA, який він грав проти капітана суперників Річі Бекет 85. Це Primordial мета. І Гудра проти Тогітіка, супер жахливий lead. І switch на Кілфіша, хісуського Кілфіша, але у суперника нема нормальної відповіді, окрім свого Кілфіша. І через те, що наш Кілфіш вже має перевагу по енергії і дуже класно прилітає цей Ice Beam, то вже, в принципі, можна вигравати право вибору, вигравати switch, як то кажуть, щитує Aqua Tail, і за рахунок того, що у Yellow Wizard тут fast атака Poison Jab, вдається дофармити суперника і кинути Ice Beam проти цього Драгонейра. Тут навіть можна було забейтити, але в принципі bait би, мабуть, не сильно би щось змінив. Суперник точно очікував Ice Beam, і ви подивіться, як класно виходить у нас Чарджабак проти Тогітіка, електричний покемон проти літаючого. Навіть Ancient Power не буде проблемою. І тут, звичайно, треба сказати, що майстерність гри на свічі, майстерність класно прийняті рішення Кілфішом, Ice Beam зарішав, і вдалося саме за рахунок Ice Beam і Кілфіша виграти цей матч. Гудра навіть не знадобилась, ви бачили, Гудра нанесла, мабуть, один Dragon Breath дамагу, і Чарджабак, наскільки класний все ж таки покемон, приносить тут перемогу Yellow Wizard у цьому матчі. Ось такий швидесенький, коротенький огляд нашого сезону, нашої команди Power of Borsch.
У підсумку наша команда зайняла четверте місце, ви бачите, з трьома виграними раундами, і всього лише на два очки, два додаткових очки, тобто виграні матчі, ми змогли випередити команду, яка на п'ятому місці, і, скоріш за все, Power of Borsch виходить в плей-офф, і у нас буде шанс якийсь ще трошки показати, на що ми здатні. І що можна сказати по цьому сезону, враховуючи, що у нас частина команди давно не грала, частина команди тільки, можна сказати, починає свою дорогу в командних змаганнях, то результати доволі непогані, і я впевнений, що у нас є дуже високий потенціал, аби покращувати нашу гру. І ось ці поразки 10-11 – це реально наші майбутні перемоги, і Power of Borsch може претендувати на, якщо не найвищі, то доволі високі місця у елітних дивізіонах з іншими сильними командами Європи. Звичайно, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви додивились до кінця це відео, і будемо чекати наступних класних матчів Power of Borsch, які будемо оглядати. І так, вболівайте за нашу українську команду і не забувайте грати наші турніри, це також дуже важливо.